Зранку в суботу українці прокинулися від сотень повідомлень. Кримський міст зруйновано. За заявою окупаційної влади, на вантажному поїзді, який їхав мостом, спалахнула цистерна з паливом. Пізніше російський національний антитерористичний комітет заявив, що на Кримському мосту стався підрив вантажного автомобіля, що спричинило спалах семи паливних цистерн залізничного складу. За повідомленнями очевидців, впали два прольоти автомобільного полотна і сильно постраждали залізничні колії. Рух мостом, у тому числі поїздами та автобусами, припинено.
Где же мост? О, нету твоего моста. Я спрашиваю, где мой мост?
Свідки повідомляють, що на окупованому півострові вже з'явилися величезні черги на заправках. Окупаційна влада запровадила обмеження на продаж товарів бакалійної групи не більше 3 кілограмів в одні руки. Тим часом в Україні розпочалася атака мемів. До народу приєдналися перші особи держави та правоохоронні органи. З вже минулим днем народження Путіна привітав і голова Ради національної безпеки та оборони України Олексій Данілов. Росіяни продовжують спроби атакувати південь України дронами «камікадзе». Ще три шахіди були збиті силами протиповітряної оборони увечері 7 жовтня. Нагадаємо, що раніше в оперативному командуванні «Південь» повідомляли, що українські військові вже навчилися збивати іранські безпілотники.
Вони складні в виявленні протиповітряною обороною, тому що летять низько, швидкість їх невелика, і вони абсолютно темні в нічний час, в нічну пору доби вони дуже складні для виявлення, але вони дуже гучні. Їх можна виявляти за звуком мотору, за що їх вже називають мопедами.
При атаці дронів «камікадзе» слід оцінити обстановку навколо та триматись осторонь адміністративних будівель, стратегічних та військових об'єктів, а також якнайшвидше знайти найближче укриття і перечекати повітряну тривогу там.
В Одесі нагородили лауреатів конкурсу «Людина справи». Щоправда, за підсумками не цього, а ще мирного 2021 року. Традиційно результати оголошували 1 липня у день народження найстарішого друкованого видання міста «Вечірня Одеса». Цього року нагородження переможців довелося перенести на жовтень. Дату обрали не випадково. Цього дня народився Борис Дерев'янко, перший редактор газети, який у 1993 році і вигадав конкурс «Людина справи».
Так как в этом году война, 1 июля был страшный день, обстрел Сергеевки. Вот, и мы приняли решение перенести. Но перенесли не просто, а сегодня, 6 октября, это день рождения Деревянко. И так как конкурс, повторюсь, его детище, то мы решили в день рождения Деревянко провести и наградить лауреатов того мирного года. Понятно, что в этом году, по итогам этого года, будут, понятно, другие лауреаты. Но мне очень приятно заметить, что лауреаты мирного года не потерялись в военное время. Все здесь, все чем-то занимаются, все, то есть свой фронт держат.
За правилами конкурсу, журналісти протягом року розповідають про людей, які показали себе не на словах, а на ділі, а члени журі ухвалюють рішення, хто з них гідний почесної нагороди.
Це дає стимул роботи редакційній колеги, але це дає стимул і нашим читачам більше звертатись до редакції, говорити про людей справи і піднімати їх на той рівень, який вони заслуговують.
17 одеситів, які цього року були удостоєні звання «Людина справи», представники абсолютно різних галузей. Наприклад, директора фармацевтичної компанії удостоїли нагороди за його внесок у розвиток науки та медичної промисловості регіону.
Бизнес, как ни странно, является самым чувствительным к оценкам общества. И очень часто, кстати, этот фактор не берется во внимание, но если бизнес слышит, что то, что делается им с точки зрения социальной, с точки зрения поддержки других членов общества, это важно, это нужно, то еще больше усилий для этого прикладывается, еще больше дел получается, еще активнее мы сможем делать что-то и быть полезными.
За підсумками мирного 2021 року звання «Людина справи» отримав і одеський учитель фізики. Павло Віктор став відомим на всю Україну завдяки серії відеоуроків з фізики для школярів, у яких пояснює складні явища простою та зрозумілою мовою. Особливої популярності його ютуб-канал набув під час пандемії. Сьогодні на нього підписано майже мільйон людей. Днями президент відзначив фізика державною нагородою та надав йому звання «Народний учитель України».
Мое дело учить детей. Все остальное вторично. Но просто для этого иногда приходится заниматься чем-то, не связанным с тем, что ты стоишь у доски. Например, записывать видеоуроки и выкладывать их в сети, особенно сейчас, когда дети вынуждены заниматься дистанционно.
Також премії «Людина справи» удостоєний керівник Одеського міського центру хореографічного мистецтва Юхим Коган.
40 лет я работаю вообще в образовании и руковожу хореографическими коллективами. И, конечно, <clears throat> вы же понимаете, что столько лет заниматься одним и тем же делом, это значит его любить, отдаваться всей душой. Мне это нравится, и я даже могу сказать, что я горд, что именно занимаюсь этим делом. Ну и сегодня то, что удостоился вот премии Человек дела, это тоже очень, очень приятно, очень почетно, очень престижно.
У редакційній колегії «Вечірньої Одеси» впевнені, що наступного року серед людей справи особливу нішу займуть військові, волонтери та всі одесити, які наближають нашу перемогу. На фестивалі на честь майбутнього 50-річчя газети редакція також сподівається зібрати всіх лауреатів конкурсу за всі роки, а це вже майже 5 сотень людей.
Робота зернового коридору продовжується. В суботу з портів Великої Одеси вирушили 7 суден, на борту яких більше 170 тисяч тонн агропродукції. Напрямок Азія та Європа. Про це повідомляється на офіційному сайті мерії. З порту Південний до В'єтнаму вирушив балкер «Корнела» з 60 тисячами тонн пшениці. Ще 3 судна вийшли з Одеси. З Чорноморська – 2 балкери та танкер. Додамо, що з моменту початку зернової ініціативи Україна експортувала вже більше 6,5 мільйонів тонн агропродукції для країн Азії, Африки та Європи.
Завод «Оріон» готують до продажу. Після того, як Одеська область перестала бути зоною активних бойових дій, було знято заборону на приватизацію. В результаті «Оріон» став першим підприємством, державний пакет акцій якого виставляють на аукціон з початку повномасштабної війни. Сам завод вже не працює з 2004 року, розповідає начальник регіонального відділення Фонду державного майна Олександр Славський. При цьому у нього на балансі 52 об'єкти нерухомості загальною площею понад 41 тисячу квадратних метрів, частина з яких знаходиться в оренді. 12 жовтня розпочнеться аукціон. Стартова ціна об'єкту – понад 7,5 мільйонів гривень.
Ми очікуємо, що ціна за цей об'єкт зросте в декілька разів, принаймні в три. Цей об'єкт привабливий тим, що він має загалом, чи будівлі розташовані на території 7,5 чи 6,5 гектарів землі. Цей об'єкт «Оріон» цікавий тим, що він вже має цілу купу орендарів. Якщо впорядкувати орендні відносини і витрати, то, можливо, він зможе заробляти вже там за декілька місяців.
Це один із корпусів заводу «Оріон» на вулиці Степова, 9. Колись тут виробляли холодильне обладнання, тепер власники просто здають приміщення в оренду. Споруди знаходяться в аварійному стані, на території багато будівельного сміття. Поряд із заводом будується житловий комплекс. І, за словами Олександра Славського, наймовірніше майбутній власник також віддасть перевагу житловим будинкам замість виробництва.
Йому в будь-якому випадку буде потрібно домовлятись з усіма іншими акціонерами товариства «Оріон» і якимось чином планувати розвиток і там цієї території, будівель і так далі, і так далі. Але я думаю, що найбільш вірогідно тут буде житлова забудова, тут є бомбосховище на цій Що важливо наразі для житлової забудови.
У фонді держмайна готують до приватизації понад 50 об'єктів у нашій області, а загалом у регіоні понад 30 тисяч об'єктів державної власності. За словами Олександра Славського, якщо до війни спостерігався попит на них у потенціальних забудовників, то сьогодні потенційними покупцями стають виробники.
Зараз ми маємо попит на логістичні потужності, на потужності зі зберігання сільгосппродукції. Доволі часто до нас звертаються підприємства, що релокуються з окупованих територій або з тих територій, де відбуваються військові дії, про не релокацію, а про оренду або приватизацію майна тут. Що цікаво, доволі часто, чи частіше, ніж до цього, до нас звертаються виробничі підприємства, які, власне, хочуть розширюватись. Це і меблевики, які говорять про якісь цехи або шоуруми.
Проте експерти ставлять під питання доцільність приватизації під час воєнного стану і вбачають у цьому лише спосіб нажитися на цьому окремих бізнесменів.
Нам нужно оставить такие объекты для того, чтобы в них зашли иностранные инвестиции после войны. Понимаете, вот сейчас на инвестиционном поле ноль. Ни иностранцев, ни местный реальный бизнес, потому что все понимают, риски колоссальные. Зачем сейчас то, что может привлечь иностранные инвестиции, распродавать? Скажите, пожалуйста.
Після війни, на думку експерта, ціна продажу об'єктів буде в десятки раз більшою для іноземних компаній, тому поповнювати скарбницю сьогодні в такий спосіб нерозумно.
За добу патрульні поліцейські опрацювали майже 9 сотень повідомлень на лінію 102. Вже традиційно до відділків були доставлені порушники комендантської години. Цього разу 15 осіб. Інспектори продовжують контролювати і порядок у місті, повідомили в прес-службі управління.
Перевірили 49 підозрілих осіб. Виявили два факти незаконного обігу наркотичних речовин та зупинили 13 водіїв, які керували транспортними засобами у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння.
Лише за добу в місті Одеса сталося 6 дорожньо-транспортних пригод з потерпілими. В одній з аварій постраждала 10-річна дитина, повідомляє речниця управління патрульної поліції в Одеській області.
Вранці водій автомобіля «Нісан» на вулиці Балківській скоїла наїзд на неповнолітнього пішохода, який перебігав дорогу у невстановленому місці. До лікарні доставили 10-річного хлопчика. На місці ДТП працював слідчий та патрульні поліцейські.
На Фонтанській дорозі також сталася аварія з потерпілими, говорить Алла Марченко.
На вулиці Фонтанська дорога водій автомобіля «Тойота» скоїв наїзд на жінку. В результаті ДТП постраждалу доставили до лікарні.
А на розі проспекту Шевченка та вулиці Довженка зіткнулися 3 автівки.
За попередньою інформацією, водій автомобіля «Hyundai» порушив вимоги дорожнього знаку та скоїв поворот ліворуч, в результаті чого трапилось зіткнення з автівкою «Нісан», яка рухалась проспектом Шевченка. Від удару по інерцію Автівки у Hyundai відкинула на Субару, який був припаркований. Вчора на вулиці Чорноморського козацтва під час маневрування сталося зіткнення між автівками «Вольво» та «Тойота».
На Чорноморського козацтва під час маневрування сталося зіткнення автівок «Вольво» та «Тойота». В результаті ДТП до лікарні звернувся водій автомобіля «Тойота».
В результаті ДТП до лікарні звернувся водій автомобіля «Тойота», пасажири та водії обох автівок.
А ввечері аварія сталася у центральній частині міста, на розі Катеринінської та Успенської. Там не поділили дорогу «Лексус» та «Рено».
Водії, порушення правил дорожнього руху можуть призвести до ДТП та травмування.
Принаймні одна з автівок перекинулась.
Ввечері на перехресті вулиць Катеринінської та Успенської сталося зіткнення автомобілів «Лексус» та «Рено». В результаті ДТП до лікарні звернулися пасажири та водії обох автівок. Водії, порушення правил дорожнього руху можуть призвести до ДТП та травмування інших учасників дорожнього руху.
Патрульні поліцейські нагадують одеситам, як пішоходам, так і водіям, про необхідність суворо дотримуватись правил дорожнього руху.
Тож будьте уважні.
Чотири громадянина України намагалися незаконно перетнути кордон. Прикордонники Подільського та Білгород-Дністровського загонів виявили порушників. Чотири чоловіка призовного віку з Києва, Харкова, Дніпропетровщини та Одещини намагалися потрапити в Молдову. Переправленням займалася організована група осіб, яка через закриті телеграм-канали здійснювала підбір охочих нелегально виїхати за межі країни. Свої послуги злочинці оцінювали по 5 тисяч доларів за кожного ухилянта. Двох організаторів протиправної схеми також затримано на гарячому. Вже розпочато кримінальне провадження. Фігурантам загрожує від 7 до 9 років позбавлення волі.
Лікарі констатують, із підвищенням рівня стресу у нашому суспільстві різко зросла і кількість інсультів, в основному серед пацієнтів похилого віку. Одним із факторів, що безпосередньо впливає на підвищення ризику виникнення інсульту та інших серцево-судинних захворювань, є куріння, стверджують кардіологи.
Якщо би ми навіть уявили, що ось населення не курить зовсім, от ми взяли би і перестали би всі курити, то ризик серцево-судинних захворювань зразу би знизився на 50%.
Основний показник, чи перебуваєте ви в групу ризику, це стан артеріального тиску. Якщо його тримати в нормі, то проблеми з судинами не станеться. Однак нерідко пацієнти не звертають увагу на свій стан і продовжують лікуватися вдома, витрачаючи дорогоцінний час. У результаті кількість смертей від інсульту в Україні неухильно зростає.
На жаль, пацієнт з інсультом – це тяжкий пацієнт. І якщо інфаркт вже якось прямується одразу до стаціонару і вже є така настороженість не тільки у лікарів, вона вже давно є, а й у пацієнтів, то з інсультом чомусь зараз залишаються і починають його, започатковують його лікувати вдома.
За словами кардіолога, інсульт страшний ще й тим, що навіть після успішної операції пацієнту потрібно чимало часу, щоб відновити всі життєві функції. Це розуміють і в НСЗУ.
23-й рік буде оголошений Національною службою здоров'я України як рік впровадження реабілітаційних заходів. Навіть у нас є тепер новий пакет, який Розробляється саме на 23-й рік, він так і називається «Реабілітаційна допомога в стаціонарних умовах», коли буде спрямована не на те, щоб полікувати пацієнта, медикаментозно відпустити. Наразі тепер пацієнт має бути відновлений за функціональним принципом.
Тепер на базах лікарень, які уклали договір з НСЗУ, будуть передбачені і обладнані відділення для реабілітації пацієнтів після інсульту, а також консультації фахівців, рівень професіоналізму яких сьогодні високо оцінюють не лише у нас, а й на Заході.
Насправді доступність української медицини є в рази більша, ніж доступність будь-якої іншої країни. Це у нас традиційно було і воно у нас залишилось. Це те позитивне, що в Україні такі з медицини є. Є певні проблеми, тому що йде реформування і не всі пацієнти розуміють, як собі поводитись зараз з цією реформою. А наразі йдуть дуже позитивні речі. Якщо сімейному лікарю потрібно якесь дообстеження, він може дати електронне направлення будь-якому пацієнту, який це потребує. І з цим електронним направленням сам пацієнт вирішує, куди далі йти.
Більш детально про нові способи лікування інсульту та інших серцево-судинних захворювань дивіться у підсумковій програмі «Про головне» у неділю.
Деякі, які вже розвинені в Одеському регіоні, в місті Одеса.
Молоді та талановиті одесити продовжують відстоювати Україну на музичному фронті. З перших днів війни група «Барабанда» працювала у знаменитій пісочниці, підтримуючи дух волонтерів, які набирали мішки з піском для фортифікаційних споруд регіону.
Помогаем армии с первых дней войны, сами являемся все волонтерами, как и, в принципе, вся наша страна. Мы здесь, потому что мы здесь нужны. Мы чувствуем это. Это не наиграно, это не притянуто за уши. В этом и есть мы.
Фронтмен барабанди Ельнур Рустамов – засновник школи «Фабрика барабанів». Тож учасники гурту і у воєнний час продовжують виховувати нове покоління музикантів, частково на волонтерській основі.
С первых дней войны у нас на обучении бесплатном дети-переселенцы. Сейчас сзади меня открывается еще один класс. Мы уже там есть два барабана, сейчас мы еще два барабана докупим. И мы берем еще около 5, 6, 7 групп детей-переселенцев для обучения. И, конечно, есть план это поехать во Львов, открыть еще одну нашу школу, так как там наших деток очень-очень много.
Творчі молоді люди, як і всі українці, по-своєму переживають війну. Свої емоції конвертують у музику. Так народилася пісня «Лист до мами». Кліп знімали в курортній Сергіївці, там, куди 1 липня вдарила російська ракета, забравши життя 22 людей. Для повноти картини задіяна історія українського народу, який сьогодні героїчно бореться за свою свободу та незалежність. Автор пісні Ельнур Рустамов переїхав до Одеси із Криму. Виконавець каже, що передусім цю пісню він написав для своєї мами, корінної кримчанки, яка сьогодні перебуває в Америці.
Мы созваниваемся с ней. Она мне постоянно говорит: я горжусь тобой, спасибо тебе. Это самый лучший комментарий, который я мог получить. Я писал эту песню для нее. Потом для своего народа и для своих, конечно, сограждан.
Гітарист гурту «Барабанда» та за сумісництвом автор музики переїхав до Одеси з Миколаївської області 26 лютого, коли його рідне село Первомайське опинилося під окупацією. Леонід згадує, що ідея написати пісню сталася раптово.
Я начал что-то наигрывать, и Ильнур такой: «О, стоп, подожди, подожди». Он такой зацепился, такой говорит: «Это ты написал?» Я такой: «Да, я написал». Он говорит: «Я сейчас приду, 20 минут». Смотрю, пошел в кабинет, сидит, приходит через 20 минут. А я уже забыл, я дальше что-то играю, играю. Я уже забыл, он приходит: «Я текст написал». И я такой: «Ну давай послушаем».
Жіночу фолк-партію виконала Ангеліна Бевзюк. Дівчина з перших днів війни допомагала людям вибиратися із районів, які опинилися під тимчасовою окупацією, а тому всім серцем відчула сенс пісні.
Для мене оці слова, оцей от приспів "зруйную твій дім", а значить не просто те, що реально, тобто, да, руйнують дома, це те, що руйнується ще в нас всередині.
Військовий реліз «Барабанди» вже підкорив міжнародні чарти і серця багатьох слухачів у всьому світі. До душі він припав і землякам-одеситам.
Я недавно переходил дорогу, вот ребятам рассказывал, и просто спускается окно, и мужчина делает громко мой трек и просто начинает кричать: чувак, ты супер, спасибо, что написал такую песню.
У планах групи випустити ще багато патріотичних пісень, в яких буде назавжди зафіксовано боротьбу українців за свою свободу та незалежність. Музиканти впевнені, що їхні пісні стануть своєрідним закликом, який почує увесь світ.